Доброго дня! До вашої уваги електричний плиткоріз Husqvarna T S шістдесят шість R. Хочу приділити трошки вашої уваги цьому плиткорізу. На щастя, або на жаль, це єдиний плиткоріз, який постачається в Україну, який обладнаний тим, що двигун піднімається ну, на довжину шістдесят сантиметрів. Всі решта, які постачаються, на жаль, двигун не піднімається. Тому це китайський плиткоріз від відомої фірми Husqvarna, який випускається в Китаї. Як на мене, це надійна техніка, яка може не тільки плитку різати, а ще в нього є завдатки каменерізу. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що у нього, в принципі, все, що я бачу, воно зроблено з міцного матеріалу. У нього ось така досить міцна, приблизно півтора-двох міліметрової товщини стіл оцинкований. Звісно, його б краще було б приклеїти відразу сюди резину. Чомусь виробник цього не зробив. Саме головне в ньому, що двигун піднімається, досить високо піднімається, тут сантиметра на чотири. Ну і забезпечує в декілька разів проріз таких товстих матеріалів, як граніт, мармур, в'язких матеріалів, яких на повну глибину не поріже звичайним плиткорізом. Потужності двигуна вісімсот ват, в принципі, для двохсотого диска вистачає. Хочу ще звернути увагу вас, що тут комплектується вже нормальним диском, сплошним диском, товщиною приблизно одна ціла сім десятих міліметра для порізки кераміки або тонкого керамограніта. Звісно, якщо ви хочете якісь інші матеріали, граніт, там, керамограніт, треба інші диски. Його величезною перевагою є прижимні фланці. Хоч це і китайський плиткоріз, але він обладнаний досить якісними прижимними фланцями. Бачите, вони широкі. Якщо ви поставите цей фланець, він тут не бовтається, він тут стоїть як влитий. Звісно, і так він також не, не бовтається. Але бережіть ці прижимні фланці, бо вони дуже дорогі і, на жаль, Husqvarna їх не постачає. Або треба їх самостійно вирізати, або замовляти в Європі. Але європейська Husqvarna, вона не сильно від...
Не сильно вона гарно працює, як хотілося б працювати. Також терміни поставок там дуже величезні. Не сильно треба затягувати, затягнули. Звісно, якщо ви побачите, ось входить приблизно на п'ять міліметрів. Звісно, оцю посадочне місце треба берегти. Його перед тим, як вставляти шестигранник, чистити, а краще притримувати диск рукою і відкручувати гайку вправо. Так, вода подається з одної сторони, як ви бачите, на диск, немає двосторонньої подачі, але зате є, зате є регулювання подачі води, кранік регулювання. Це дуже добре, ви можете регулювати, бо насос тут стоїть такий, як стоїть більш з дисками на двісті п'ятдесят, тому, звісно, у нього подача серйозна. Хочу звернути увагу на насос. Це акваріумний насос сюди поставили, бачите, акваріум пумп. Тому, як на мене, ось він тут, скажімо так, універсальний і призначений для акваріуму. І бачите, от такий є хоботок. Як на мене, він досить швидко зламається, тому ви прийдете до мене і купите насос, який більш міцний, який призначений, в принципі, для плиткорізів. Хоча провід е, досить товстий, є три жили, де навіть тут є заземлення, тут є свої плюси. Е, що б ще хотілося сказати, крім того, що тут включення дуже цікаве двигуна. Якщо ви побачите, ось вона сюди схована. Щоб включити або виключити, треба ще й пошукати е, це включення і виключення. Звісно, е, хотілося б, щоб виключення було десь на видному місці при заклинюванні, при якихось моментах, е, щоб людина не шукала, відразу виключала. Е, що я хотів розповісти, алюмінієва шина, по ній ходять вертикально е, шість підшипників. На жаль, каретка вона не регулюється взагалі ніяк. Тільки регулюється, ну, досить складним методом, тому е, тут є складнощі по ньому по регулюванню. Непросте регулювання, але в принципі, якщо ви будете купляти у мене, я розповім, як це робити, бо в мене такий прокатний, я, я, я це робив. Фіксація. Незвично тут фіксація виконана. Тут така пружина, яка фіксує транспортувальна, для транспортування. Ну, досить цікаво. Так, для того, щоб його почистити, це взагалі досить легко зробити. Треба підняти двигун. І вся оця столітня, вона знімається, бачите? Повністю знімається. Тепер треба його на місце. Якщо ви її знімете цю Столешню, ви бачите, тут шикарне місце для того, щоб вичистити гарно е- піддон після роботи. Звісно, не забувайте чистити його кожен день після роботи, бо воно насос любить працювати в чистому середовищі. Які додаткові тут є причандала? Тут є ось такий додатковий столик, але він чомусь вішається тільки з цієї сторони. Ось так. Ну і затягується ось такими болтами, як отут. Затягується ось такими болтами. Зверніть увагу, коли ви купляєте цей плиткоріз, ці болти е, закручені, ну, практично насмерть. Я їх викручував ударною викруткою. Видимо, робот заключує, закручує і невідрегульоване зусилля. Тут е, немає навіть можливості виставляти е, оцей кут дев'яносто градусів. Ну, видимо, сказали, що він не потрібен. Як на мене, ну це, скажімо так, цей плиткоріз створений для грубих робіт, тому це прощається. Зате є ось такий транспортир, яким ви можете або діагональ робити, або під якимось углом, або ви виставляти для серійної різки, якщо ви маленький плінтус десь нарізаєте або які-небудь деталі. Хочу зауважити, що чехол, кришка, вона залізна, досить якісна, досить проста і надійно вставляється. Як на мене, простота і надійність можна назвати цей плиткоріз. Що б хотів зазначити, що тут треба змащувати направляючі, по якій рухаються рейки. І, звісно, величезні навантаження не хотілося б їм давати. Якщо ви подивитесь от сюди, під низ, уважно, ви побачите, яка там е, система. Підшипники залізні ходять по направляючих. І, ну, я би по-іншому зробив, звісно, якби я був інженером і якби в мене було завдання е, зробити плиткоріз. Але е, кожен інженер має свою думку і своє бачення. Е, що мені дуже сподобалось, це ось такий відбійничок, е, щоб не, вода не потрапляла на підлогу. Як на мене, дуже зручно. Ну, насосик, понятно, що кладеться. А! Ой, я зараз щось вам покажу. Такого ви ніде не бачили. Дивіться, цей плиткоріз може стояти на ніжках. Тут такі міцні е, резинові ніжки є, на столі може стояти. Крім того, як ви бачите, ось тут, якщо ви подивитесь, ось тут стоять ціла батарея ніжок. Вони фіксуються оцим болтом, і ці ніжки можна витягувати.
Вони обладнані ось такою також резинкою. І вставляти, щоб вони служили, ну, як, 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 як звичайні ніжки. Ну, як на мене, дуже цікаво зроблено, дуже надійно і воно не ламається. Мені сподобалася оця бригада цих. І от сюди так вставляти і фіксувати. Ну, просто цікаво зроблено, молодці. Ось, ось, в принципі, і все, я що хотів розповісти е, про цей плиткоріз. Звісно, замість тут болтів, це транспортировочні болти, вставляються сюди ось такі викрутки, які е, для кута сорок п'ять. Як на мене, це офіційно він постачається, я видаю на нього е, фіскальний чек. Е, тому звертайтесь до мене, щоб придбати або цей плиткоріз, або дуже величезний асортимент і електричних, і ручних плиткорізів. Вся інформація або по вайберу, або на сайті, на який ви бачите. Всього, всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.